Знайшовши всередині простір тиші на якусь мить, коли ти усвідомлюєш все добре, ти і є любов. Ти прощаєш усіх тих, хто не знає, що робить, хто перебуває у власному невігластві. Ти бажаєш їм всім любові і співчуття, пробудження, пробудитись так само, як і ти. Ти є причина любові, турботи. Ти несеш її через себе. Ти така велика, що можеш обійняти і зцілити. Можеш зробити великий, глибокий вдих і за один вдих пережити тишу, відчувши білий шум, пустоту, пережити ясність, що тобі все ясно, навіть якщо нічого не ясно, навіть якщо майбутнє не видно, та ти відчуваєш, наче дорога відкривається під твоїми ногами. Тебе веде сама любов. Всі твої дії нею пронизані. Розумієш, проявляючи нелюбов до інших істот, ти проявляєш її до себе. Які б вони не були, ми всі одне, вони твої дзеркала. Вони можуть бути викривлені дзеркала. І ти думаєш, як можна цю людину любити? Як можна любити себе таким, таку?
А вони всі потребують одного – любові. Всі люди недолюблені. Недолюблені кимось, батьками і найбільше недолюблені собою. Бо як любити інших, що їм дати, якщо немає до себе любові, своєї? Просто так. Зараз ми робимо вдих і відчуваємо, як ми ніжно себе любимо. І в нашій любові є все для себе. Підтримка, свобода, віра. Це та любов, що надає крила. Твоя власна любов окриляє тебе, перетворюючи в янгола. І з кожним вдихом ти відчуваєш все більше і глибше, як ти себе любиш. Любиш такою, приймаєш таку форму, любиш себе таким, який ти є. Воїном, леді. Любиш своє чоловіче всередині і ніжне м'яке жіноче. Любиш всі свої форми, великі, маленькі. Любиш любов. Глибокий вдих, видих, мантра Ом. Любиш своє звучання, своє проявлення. Любиш навіть те, що в тебе не виходить. Любиш те, як в тебе виходить. Мантра серця, зелений колір. Звучить вона Лам. Повторюємо про себе, уявляючи, як цей колір просто заповнює твоє тіло і виходить за його межі. Зелений колір. Лам. Лам.
Лам. Знайди всередині себе храм любові. Храм. Знайди себе, ту, що купається в молоці, в пелюстках троянд, ту, що обливається медом, та, що любить кожен сантиметр свого тіла і розуміє, що може дати йому ту любов, яку навіть зовнішній світ не завжди готовий дати і не завжди розуміє, як тобі її дати прямо зараз. Який варіант і метод буде для тебе найкращий. Можливо, це ромашковий чай або чай з м'яти. Якою б ти була і як би ти себе почувала, почував, якщо б ти переживала любов до себе на всі сто відсотків? Якою була б твоя осанка? Як би ти виглядала? Це із любові зроблено до себе. Як би виглядала їжа, що ти вживаєш, бо ти підносиш її цариці, богині, внутрішньому Богу. Ти любиш себе. І та любов безмежна, велика. Вона непроста, не для всіх. Але вона надихати буде і тебе, і всіх, хто буде бачити, як ти себе любиш, і як з тобою можна, як з тобою ні. Навіть як дозволено з тобою говорити, бо ти це дозволяєш. Ти потім робиш зауваження або ні. Ти своїм поглядом показуєш. І ті люди, що не приймають це, вони не прийняли таку могуть любові до себе, щоб бути таким. Вони цього бояться. Вони дивляться і думають, ого, а так можна було? А я чомусь собі так не дозволяю. А ти дозволила. Зробивши глибокий вдих І перейшовши до тиші. У внутрішній тиші всі голоса замовкають. Залишається тільки голос, який веде цю практику, голос твоєї підсвідомості, твого друга, наставника, того, хто проводить тебе в цей храм тиші, передаючи свою внутрішню тишу тобі. І ти вдихаєш її. І коли думки замовкли, всі задачі чекають десь за межами нашої кімнати. В цей момент ми не віддаємо енергію іншим людям, про яких думаємо, новинам, які переварюємо, нікому. В тиші ми належимо собі, внутрішньому Богові, богині. Ми відчуваємо енергії, токи, послання, зв'язок, абсолютно все. Ми помічаємо зміни в просторі на тонкому рівні, до слів. В тиші нам відкриваються здібності до телепатії, можливості передавати свої посили, імпульси, навіть не думки, стани. Через один вдих, видих. Уяви, як ти комусь передаєш тишу. Як можна передати тишу? Уяви, як ти береш тишу. Як можна взяти тишу? Цим можна тільки стати. Просто стати.
Дослухайся до звуків в твоєму просторі. Можливо, там ходить кіт, або щось відбувається на вулиці. Не давай жодних емоційних забарвлень до цих звуків. Вони просто є. Також є мій голос, звук чаші, шум, звук дихання. Це звуки, народжені в тиші, з тиші. Зараз вони стають важливі, бо твоя увага звернена на них. Відчуй, як твоє тіло може трішечки пошатувати, якщо воно колихається, наче дерево під легким вітром. Це прокидається енергія. Спляча змія, кундаліні. Вона любить тишу, спокій. Вона викохана власною любов'ю, холодна і впевнена, пробуджена. Ця змія народжується в гнізді під назвою Таз. Прокидається з яйця, підіймається вверх по твоєму хребту, проходячи через кожний відділ твого хребта, доходячи до шиї, зустрічаючись в маківці, в сахасрарі, в останній чакрі, що за межами твого тіла. Прямо зараз я бачу твоє свічіння, твоя енергія. В тебе дуже добре виходить. Я відчуваю тебе. Продовжуй далі. Вдих.
Видих. Дозволяй цій змії пройти крізь свою маківку і заповнити собою весь простір. А простір заповнюється твоїм видихом, а видихаєш ти любов, що кохається з тишею. І через один вдих тобі, як мені, доступна сідха, переживання блаженства, бо ти змішуєш любов, наче вдихаєш через ліву ноздрю, просто своєю увагою, видихаючи через праву тишу, відчуваючи їх звук, форму, яка тебе наповнює, себе, ким ти стаєш, ким. І тепер ми зустрічаємось з тобою з дисципліною. Це такий певний портал всередині себе, гора. І ми не намагаємось її підкорити, робити того, що треба. Ми просто йдемо спокійно, роблячи маленький крок, не десять кроків, не сто. Так, є буддисти, які роблять кожен день поклони, і їх день складається з того, що вони йдуть, падають та встають, падають та встають в молитві кожен день, проходячи мінімум шість кілометрів в день.
Тебе теж?
Мінімум. Падають та встають, падають та встають. І з дня в день, проходячи відстань в п'ятсот кілометрів за три місяці, місяці, відпочиваючи тільки вночі. Таким чином підкорюють своє его, підкорюють свою слабкість, Стирають коліна, стирають лікті, стирають свій ліп, лі, лоб, падають та встають.
А ну, щас включить.
Ці практики називаються ньондра, підготовчі, простирання. Вони простираються перед Буддою, падають та встають. Просто відчуй їх вайб, цю силу. Наскільки це могутньо. Раз в життя вони роблять таке паломничество. Хтось обходить Кайлас, гору Шиви. Хтось доходить до неї, просто йде навколо. Наскільки б це важко не було, так само падає та встає. Там же десяті дихання, там вже стерті коліна, там вже все відбувається чисто на вірі, за рахунок віри. Продовжуються кроки далі. Це могутнє випробовування. Та ми з тобою кожен день робимо свої кроки до себе. І вони можуть бути безпечними, ніжними, не стертими колінами, не збитим лобом. Потрохи, по-жіночі, м'яко, красиво. Вдих, видих. Без сумніву, без почуття провини, що ми зробили менше. А ми зробили стільки, скільки ми змогли, по рівню нашої енергії. Стільки, скільки наше тіло нам зараз дозволило. Стільки, скільки в нас є любові на цю справу. Хтось може робити більше. Ми радіємо цим людям. Без заздрості. Сорадіємо, ми розділяємо їх радість, що в них вийшло. І коли робимо ми менше, ми надихаємось тим, що ми робимо, і що взагалі почали робити це. І навіть якщо ми не почали, ми робимо глибокий вдих і усвідомлюємо, що наче змія не може прокинутися раніше, вилізти з яйця. Їй треба час. Вона знає коли, в який день вона встане з ліжка і піде, побіжить, поповзе. Просто є у всьому час. Ми постійно пробуджуємось, потім засинаємо, щось робимо, потім відпочиваємо. Зараз просто такий час.
Хай твоя дисципліна почнеться з дисциплінованої любові до себе, з переживання тиші, хоча б тридцять секунд в день. Просто вдих, пташки полетіли, видих. Хай твоя дисципліна проявиться через підтримку себе, що б не сталося, як би не виходило або виходило. Хай ти будеш незалежна від результату, як справжній Будда і самурай, для якого є тільки шлях. І він задоволений кожним кроком, кожним випробовуванням. І він все приймає на своєму шляху, як воїн світла. Я стабільно себе люблю. Ось що повторюю перед дзеркалом і зараз в собі. Стабільно. Якою я б не була, що б не робила, як би не реагувала. Я стабільно себе підтримую. Знаю, я молодець, в мене все вийде. Я підтримую себе, навіть якщо ніхто в мене не вірить. Бо моєї підтримки, як і любові, вистачить на нас двох, трьох, на цілу групу. Твого спокою вистачить на цілий будинок, на всіх. Вдих, видих. Розслаблені очі, обличчя. Ти є в себе.
Нехай звучання цієї чаші, її частота заповнить тебе. Звук у цій реліквії триста років. Вона надихала і заспокоювала не один десяток і сотню людей. І зараз вона в твоїх вухах, в моїх руках. Вона заповнює наш простір. І ми стаємо через один вдих звуком, через другий вдих світлом, чистою енергією, потенціалом, через третій вдих любов'ю. На цьому наша практика завершена і перенесена в реальне життя. Бо реальне життя – це поле для твоєї практики. Дякую. Ом Намах Шакти, Шакти, Шанти. Шанти, Шакти, Шакти.
Ось він післясмак переживання тиші. Її завжди хочеться подовжити. Це місце і називається внутрішнім домом.